Тобі не належить, тоді виходить, що треба з банка взискати на користь позичальника більше, ніж банк йому й дав.
До речі, про позичальника. Він може повертати гроші в гривні чи в валюті? Чи взагалі не повертати?
Якщо буде ця угода визнана удаваною, яка вона і є, то в гривні все буде добре. Він має сплачувати відсотки, треба перерахувати все в гривні, все буде добре. А якщо пойти по тому путі, що банк зараз стоїть на своєму і каже, що він видавав валюту, чого не мав права робити, то виходить тоді, що він усіх обманув, і він має за законом 230 стаття Цивільного кодексу виплатити усі збитки позичальника, йому повернути усі збитки вдвічі. А збитки – це і те, що позичальник вже заплатив, і те, що він йому має повернути. Оскільки сторони мають приводити бути в первісний стан, то виходить, що позичальник має банк має повернути позичальнику одне тіло кредиту і вдвічі те, що він в нього вже взяв. Ну так, якщо порахувати. Тобто я гадаю, що це неправильний путь, і що треба піти по закону, і що банки мають визнати, що вони насправді брали, тобто надавали гривню, і тоді будуть довольні усі.
А який алгоритм дій зараз споживача? Як йому в суд подавати чи як?
Ну, певна річ, правда, не всі про це знають. Справа в тому, що були юристи, які казали, що банку потрібна була індивідуальна ліцензія, і всі ці... Тобто виводили в сторону це питання. Тобто, насправді, банки не тому не мали права видавати валюту, що вони не мали якихось ліцензій, а тому, що вони не мали права видавати валюту саме для розрахунків на території України. Вони мали і зараз мають право видавати валюту для розрахунків за межами України, бо там це є гроші, розумієте? Тобто, от за межами України гроші є, долари це гроші, ну, валюта це гроші, і вони можуть бути кредитом. І тому і зараз можна видавати резидентам України валюту в кредит, але тільки для розрахунків з нерезидентами. А тут банки і що кажуть, вони ж на усіх своїх відповідях кажуть, ми мали право видавати валюту в кредит. А я і зараз кажу, мали право, взагалі мали. Але кому і для чого? От в чому питання. От сюди не мали, а от сюди, тобто за кордон, мали. Це дуже просто. Але просто
Тобто українські банки всередині мали право, ну, тобто закордонні банки, сторонні.
мали за кордон для розрахунків. Якщо треба поїхати у відпустку, на лікування, там ще колись, для бізнесу вони видавали та зараз можуть видавати. А ось для купівлі квартири на території там Києва ніяк не мали. Або для придбання автомобіля на території України не мали. От чому питання, а не в тому, що тут банк не мав якоїсь ліцензії.
А що зараз можна зробити з цього приводу?
А зараз треба...
Зменшити якийсь негативний вплив Чи як?
Так треба тільки закон застосувати і визнати, що це були удавані угоди. Тобто написали у договорі одну валюту, а насправді мали на увазі гривню, що і є насправді. Оце треба, щоб суди визнавали це удаваними угодами, тоді що буде? Тоді ніяких санкцій закон не застосовує до порушників, так сказати, до банку і до споживача. Вони будуть розраховуватися, як вони мали на увазі. Тобто, якщо написано, що 100 тисяч доларів видали, перерахувати, що видали 500 тисяч гривень, і буде він зараз розраховуватися, і він зможе розраховуватися. 99% усіх позичальників будуть платити, і банки будуть в прибутку. Вони кажуть, що банківська система рухнула, це не так. Нехай вони подрахують і скажуть, що от у нас не виходить. Дуже все виходить, як і було. Тобто, я ж кажу, машина, гроші, от, коли машину придбавали, ну, коли гривні передавали сюди, тобто продавцю, валюта ж вона залишалася в банку. Тобто треба визнати той порядок речей, який був насправді. От і все буде добре. Ніхто ж не каже, що треба банки роздягнути. Це вони, якщо будуть упорствувати і намагатись доказати те, чого, ну, не доказуємо, тоді виходить, що вони обманювали з самого початку. Це дуже, дуже опасний і неправильний путь.
Скажіть, будь ласка, як вас тут звати?
Меня Бондарь Илья Леонидович, я сейчас визитку принесу. Адвокат и президент общественной организации «Громадян» правозахисної Днепропетровска. Дякую вам. Ну, вам эту бумажку, покажете ее.